Моє вітання. Розповім, що я встиг зробити за годину гри в Factorio. Відео йде прискорено в 5 разів. Устанавливаємо установку для добування каміння. Каміння нам знадобиться для створення стін, які будуть захищати нашу фабрику. Як завжди, прокладаємо конвейер. Тут ми розуміємо, що для створення стін потрібно спочатку добувати кам'яну цеглу. Тому встановлюємо 11 кам'яних печей та оснащуємо їх маніпуляторами. 8 печей працюватимуть на складський автомат, а без маніпуляторів нам не обійтися. Тут я згадую, що потрібно ще подавати вугілля для кам'яних печей. Швиденько прокладаємо конвейер, через розподільник подаємо вугілля і зрештою ставимо стовби ЛЕП. Завершуємо збір стін і кам'яних цеглин у свої ящики. В мене немає стін, які повинні захищати мою фабрику, треба слідкувати за боєприпасами в автоматичних турелей. Тут я згадав, що з минулого разу не завершив подачу залізничої руди з віддаленого рудника. Як завжди, в найвідповідальніший момент у нас закінчилися конвейери, отож побігти доведеться за новими. По дорозі назад потрібно розвантажити власний інвентар, тому каміння відправляємо у кам'яну піч. Будуємо станцію розвантаження вагонів із залізничною рудою. І тут я бачу, що нашу фабрику атакували жуки. Біжимо на допомогу автоматичним турелям. Відновлюємо захист і продовжуємо будівництво розвантажувальної станції.
Також не забуваємо поставити маніпулятор для заправки потяга вугіллям. І не встигли ми заправити потяг, як у нього закінчилось пальне. Біжимо спасати. Щоб далі розвивати наукові дослідження в лабораторії, нам потрібно добувати сиру нафту. Я вирішив, що буде ефективно перевозити сиру нафту локомотивом. Тому будуємо нову рейкову дорогу для її транспортування. Для видобутку сирої нафти нам необхідно верстак-качалка. Для видобутку сирої нафти необхідний верстак-качалка. Можна дивитися вічність, як синхронно працюють маніпулятори.
Для швидкого переміщення ставимо локомотив і починаємо кататися на ньому. Поставили верстаки качалки, провели підземний трубопровід і підключаємо до помпи, яка закачує сиру нафту у наші вагони-цистерни. І тут я зрозумів, що стався провал. Електрика не доходить до верстаків качалок. Повертаємося на основну фабрику. Поруч із зупинкою будуємо резервуар для зберігання сирої нафти та прокладаємо підземний трубопровід. Назбираємо матеріалів для створення сонячної панелей. В майбутньому треба буде поставити складський автомат для автоматичного збору. Добудували станцію розвантаження сирої нафти і навіть не забули поставити стовпи ЛЕП. Пора будувати перший захист від комах, біжимо за матеріалами, зокрема стінами, і починаємо будівництво.
Швидко заглядаємо в дерево технологій і вирушаємо до нашої бази з видобутку сирої нафти. Устанавливаємо сонячні панелі, проводимо електрику до наших верстаків, качалок та насосів. Програмуємо локомотив на автоматичну роботу і милуємося чудово, чудово виконаною роботою. При зупинці локомотиву побачили, що наші помпи не стоять напроти вагонів, тому швиденько це все зносимо і заново переставляємо вже помпи відповідно наших вагонів. Потрібно відправлятися на розвідку, щоб подивитися, де ще є цінні ресурси для нашої фабрики. Тут я вирішую трішки побитися з жуками, щоб показати їм, де їхнє місце. Але, як кажуть, біда не приходить одна, жуки почали атакувати основну фабрику. А я, як завжди, знаходжусь не там, де треба, і ще тільки на своїх двох ногах. Втрати не були дуже значні, тому швиденько відновлюємося. Все, всім удачі, бережіть себе, продовжимо в наступній серії.